Тарасу Бабчуку всього сімнадцять років. Хлопець любить спорт та музику. Родичі розповідають, їхній Тарасик надзвичайно життєрадісний та добрий. Та все пішло шкереберть у квітні цього року. Того злощасного дня Тарас якраз повертався зі школи мистецтв.
Він у нас музикант, повертався в суботу зі школи мистецтв з концерту з другом на мотоциклі і буквально сів на мотоцикл, вони від'їхали тридцять метрів від зупинки, як на великій швидкості за поворотом в них врізалася машина. Постраждали обидва хлопці. Хлопець, який був за кермом на мотоциклі, він постраждав менше, але також тяжкі травми, а брат відразу впав в кому.
Тарас отримав численні травми. Сестра Оксана каже, те, що брат живий – справжнє диво.
Його перш за все вберіг Бог, тому що там настільки тяжкі травми. Спочатку навіть його медики не забрали швидка, забрали другого хлопчика, тому що признаків життя він не подавав. За півгодини його забрали. У нього дуже тяжкий забій головного мозку, перелом кісток тазу, розходження на п'ять сантиметрів, контузія печінки, забій внутрішніх органів, зміщені шийні хребці. Я навіть не можу перелічити всіх його травм. Все дуже складно. Медики навіть не давали нам зразу ніяких гарантій, але на чудо брат вижив, до цього часу він живий, є позитивна динаміка, але йому потрібна кваліфікована допомога.
Тарас Бабчук зараз вдома, в Хімчині, що на Косівщині. Стан трохи стабілізувався.
Порадили нам на декілька днів е, забрати брата додому, в рідні стіни, як кажуть, і стіни лікують, а потім сказали, будуть вирішувати, чи назад в Івано-Франківськ, чи, можливо, реабілітаційний центр.
Взяти хлопця на лікування погодилися львівські, київські та закордонні фахівці.
Щоб кудись рухатись, нам потрібні кошти. Ми віримо в брата, що він зможе подолати всі трудності, вийти з цієї коми. Нам кажуть лікарі, що він нас не чує, не відчуває нічого, але ми явно, він навіть нам, якщо так, він кліпає, а якщо ні, кліпає два рази. І ми впевнені, що він нас чує, тільки не може ще самостійно рухатись, розмовляти.
Тарас, Тарасику, я тебе знімаю на відео, і ми відправимо лікаря в Київ. Добре? Кліпник ти мене чуєш? Ще раз кліпник чуєш? Молодець. Ти хочеш сідати? Хочеш, ми тебе покладемо сісти?
Ми твердо віримо, і що він буде ходити в нас, буде грати на гітарі, на скрипці, буде розмовляти.
Тому родичі Тараса Бабчука звертаються до всіх небайдужих допомогти, адже фінансової можливості продовжувати лікування у них вже немає. Розуміють, що їхній Тарасик уже ніколи не буде повністю здоровим, але їм важко дивитися на щоденні важкі муки юнака.
Кажуть, гроші не головне, гроші не головне, але якщо на час не маєш грошей, ти не можеш дитину протримати день в лікарні. Я прошу всіх небайдужих, хто має змогу допомогти повернути мого брата до життя. Хочу звернутися до людей. Можливо, хтось з родичів, знайомих був у такій ситуації, як ми.
Хтось був в комі, і може хтось надати нам допомогу, інформацію, де можна, до кого можна звернутися, де нам можуть допомогти.
Родичі хлопця дуже просять не бути байдужими до їхнього горя. Номер банківської картки батька Тараса Сергія Бабчука п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят шість тридцять два нуль вісім дев'яносто сім сорок. Телефон матері нуль дев'яносто шість двадцять сім сімдесят дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять.